На вікні свіча миготіла кривді за плеча.
2022 рік. Нам доступні всі можливі блага цивілізації. І, на щастя, ми навіть не знаємо, як то жити геть по-інакшому, голодним життям.
1932, 1933 – це важкі роки історії нашого народу, коли людей знищували найпринизливішим способом, коли кришечка цього запашного хлібу була за велике щастя.
Селяни сумлінно працювали на полях, щоб прогодувати свою сім'ю і країну, але комусь завжди було замало.
Є інформація, що навесні 1933 року щохвилини помирало 17 людей, 3 мільйони 900 тисяч людей. Ця цифра є найбільш науково доведеною.
Скільки людей віддали своє життя у ті роки? За що? Чому? Просто тому, що були українцями? Цього виявилося достатньо?
Тодішня влада навмисно поставила за високі норми для селян.
Віддати державі варто було набагато більше, ніж по факту вродило на полі. Та кого це цікавило?
Каральні загони приходили до людей додому у пошуках зерна, але важко знайти те, чого немає.
Спочатку у людей забирали м'ясо, сало і картоплю, а потім геть усе, навіть сушені фрукти.
Навіть якщо хтось з селян наважувався крадькома взяти своє на полі, могли присудити розстріл. У народі це називають закон про п'ять колосків. А що ж то з них можна приготувати?
Як же це схоже на сьогодення? По суті, нинішня рашистська влада робить той же самий акт геноциду, знищуючи все українське. Просто тому, що у нас є воля.
Тож наше завдання не лише вижити у війні Росії та України, а показати собі та й усьому світу: геноцидів із нас точно досить.
Вони пережили, їли кору дерев, корінці рослин, горобців, як і наші герої у Маріуполі. Історія повторюється, але навіщо ж повторювати найжахливіші її сторінки?
Це не має повторюватись. Якщо ви знаєте, що хтось з ваших сусідів чи мешканців села не має змоги купити собі елементарне, допоможіть їм.
Кінець листопада, час похмурих днів у році. Важко навіть уявити, як люди це переживали голодними та ще й холодними вечорами.
Тоді люди вмирали ось так, як гаснуть нині свічки.
Ми пам'ятаємо. На жаль, це все, що ми можемо зробити зараз. Хоча ні, справедлива перемога – це, мабуть, найбільша відплата за вашу жертву.
Це дійсно страшно. Молимося за душі тих, хто віддав своє життя, та з жахом перечитуємо спогади людей, що таки зуміли вижити.
Більше в світі люди не зустрічалися з таким звіринством, та, на жаль, звіринець і досі повний. Нам це підтвердила війна.
Більшість загиблих діти. І нині діти продовжують гинути від рук все тих же винуватців Голодомору. То все ж буде відплата, так уже влаштований цей світ.
Є злочини, що не мають терміну давності. Ні знущання минулого століття, ні рік 2022 просто так для них не мине, за все є своя ціна.
Голодом не вбили нашу свободу, не підкорені у 33-му, непереможні сьогодні. Голоду не допустимо в нашій країні, історія не повториться нині.
Пам'ятаємо, не забудемо, не пробачимо.
Четверта субота листопада, як правило, остання субота. Саме у цей день о 16:00 варто долучитися до акції. Ця субота символічно вважається останнім днем осені. Далі тільки зима і ніч.
Запалю свічку на своєму вікні за тих, хто згорів у голоднім вогні, за тих, хто помер у пекельних муках, не продовжив ні в дітях себе, ні в онуках.
Запалю свічку на своєму вікні за найдорожчий скарб у своєму житті, за нашу надію, маленьку зернину, яка воскресила всю Україну.
На вікні своєму свічку запалю. Я в минуле озираюсь, не мовчу. Хто минуле своє забуває, той майбутнього зовсім не має.
Запалюю свічку у своєму вікні за пекельні муки на землі своїй. Бережно ставлюсь до історії України. Боже, не повторюй такої руїни.
Запалю свічку на своєму вікні, символ кінця голодній війні, і у Бога заодно попрошу, хай припинить нарешті російську війну.